Вітаю, друзі! Сьогодні у нас гарний цікавий об'єкт, будинок в шістнадцяти кілометрах від Івано-Франківська, мальовниче, з чудовою інфраструктурою село. Ми оглядаємо будинок, а поки що йдемо пішки і дивимося сусідні будинки. Ошатно, гарно, кожний будинок має свій смак, свою красу. А це ми підійшли до нашого будинку і думаємо, що і тут буде не менша краса, коли поселяться нові люди. А власники будинку вже не живуть в цьому будинку, прибирають лишнє, і це лишнє ми зараз побачимо. В цьому селі є такий день, один раз на місяць приїжджає сміттєва машина і прибирає сміття від кожного будинку. Тобто забирає в контейнерах чи в мішках, в кого скільки накопилося, це все можна віддати. Це дуже добре, що не палять багаття, і це сурово штрафується, так що село в цьому сенсі теж дуже охайне і чисте. Сад, гарний сад, де є дерева, де яблуні, груші, сливи. От, ось така велика ділянка перед домом. Ми вже бачимо, що тут може бути і городина, і квіти. От, будинок досить великий. Легко уявляємо собі оцю стелю вже білою фарбою пофарбовано. Уявляємо висячі ліани, горшки, в горшках квітучі рослини. Це легко уявити. Будинок міцний, міцний фундамент, будинок не старий. Він вісімдесят п'ятого року, цегла, оштукатурений, вікна <clears throat> і дерев'яні подвійні, і металопластикові. В цьому будинку жив чоловік, сім'я, людина, яка працювала в лісі, лісником. І тому уявити, що в цьому домі якесь нездорове дерево, неможливо. Ви це все побачите. А це сад. Тут гарні дерева, яблуні, груші, айва, слива. Ось. Прямуємо. Тут і декоративні рослини, кущі, і фруктових що більше, чого більше. Ось таке подвір'я, сім соток землі. Крім будинку, літня кухня, газифікована, банька, ось ми до неї прямуємо, пивниця, ми потім оглянемо більш детально, майстерня, ось пивниця, ви вже, мабуть, <laughs> звикли, що пивниця – це підвал, погреб, льох вуличний, де все добре зберігається, і які, які повені не були сильні цього року, літа, там не підтоплено, там добре, сухо перевіряли, заходили. Це сарай, стодола для курей сарай. Ось, а от так, там є ще, бачимо, така компостна яма, вуличний туалет є. А це баня, банька. І зайдемо, подивимося, оглянемо її. Такій маленькій сінці, де дерево, з дерева багато оздоблено. І ось вона баня. Тут ванна є, є піч, яка має такий котел. Ну, тут, звичайно, потрібен ремонт, але використовувати цілком можна. Бо ось на плиті є вбудований котел, так нагрівається вода, тут немає газу, тобто парілку теж можна робити якимось чином. Ну і вода сюди заведена, холодна вода тут є. Звичайно, потрібен ремонт. Дерев'яна підлога. Ось така банька окремо від будинку. Далі ми направляємося, дивимося ще город, вірніше подвір'я. Це майстерня, це, це під банькою <laughs> така лавочка. Банька топиться дровами. Це майстерня. Ми її не відкривали, але видно, що там має бути порядок. Груша велика, величезна така стара груша. Тут якийсь запас дров, дошок. Це паркан від сусідів, його треба латати.
Горіх великий, криниця. Ми заглянемо в криницю і побачимо, що там є мотор і вода качається. Так, це пивниця, про яку я вам розповідала трошки вже. Заглядаємо в пивницю, льох, підвал. Так, треба побілити, звичайно, є полиці. Ось такий стан. І тут дерев'яна підлога. Пам'ятаєте, що тут жив, жила людина, яка працювала в лісі. І піднімаємося на вулицю, виходимо. Не, не дуже багато східців, зручно заходити в льох. А це криниця, вода не дуже далеко. Ось контейнер, який раз на місяць вигружається, бо підходить машина. Так, заглядаємо і бачимо, що там є вода, качається, воду, так сказати, труби є. Закачується в будинок, закачується вода, тобто йде і в будинок, і в літню кухню. Літня кухня з'єднана з великим будинком. Заходимо в літню кухню. Тут металопластикові двері, веранда досить довга, хоч і не дуже велика. Цегляний, літня кухня цегляна, газофікована. Вона досить простора, бо поміщається тут ось одне віконце металопластикове. Перевіряємо водичку. Водичка є. Пральна машина, вода теж підведена. Є, поміщається в цій літній кухні і диванчик, якісь меблі, конвектор газовий, холодильник. Підлога міцна, теж дерев'яна.
Виходимо з літньої кухні, бачимо, що двері подвійні, перші дерев'яні, другі були металопластикові. З криниці вода заведена в літню кухню і далі вода е, велася в будинок. Зараз ми це розглянемо і побачимо весь будинок. Двері вхідні старі, міцна підлога, великий коридор. В кінці коридору було заплановано зробити санвузол. Як пам'ятаєте, з літньої кухні заводиться легко вода, з криниці в літню кухню і сюди. І е, ці дошки зірвані, підлога, це е, не тому, що зіпсована підлога, підлога дуже міцна, видно це і, і бачимо балки, бачимо дерево, хороше, здорове дерево. От в цьому закутку, в цьому кінці коридору планувалося, планувався санвузол. Вода е, і далі е, каналізація через дві кімнати на вулицю. От зараз ми це подивимося. Вже е, пробиті отвори, е, видно, що підлога нормальна, е, вивести каналізацію на вулицю і зробити під парканом септик, звідки легко буде викачуватися час від часу машиною. Ось ми бачимо, ці отвори перероблені, залишилося вивести каналізацію на вулицю. Дивимося в вікно, ось під парканом можна зробити цей е, септик. А зараз зробимо огляд кімнат. Ця кімната е, має шістнадцять квадратних метрів. Тут гарна стеля, гіпсокартонна, і стіни білені, побілені. Кімната велика, світла, має два вікна. Вікна, вікна дерев'яні, міцні. Е, мабуть, не варто їх міняти, тому що дерево тут хороше. От, як я сказала, будинок має дві отакі половини. Дві кімнати і ще дві кімнати. Тут зірвана підлога для того, щоб облаштувати Водопостачання справжнє з каналізацією в самому будинку, тому що користувалися більше окремо банькою і літньою кухнею, яка була і зимовою, тому що там газове опалення. От, ну і це хоч було бажання перенести в будинок, і це реально. А це друга кімната, вона трошки менша. Тут теж гарна стеля, міцна підлога, переконалися. Виходимо в коридор. Тут подвійні двері, і ну, тут треба думати, як зробити, щоб закуток був більший, можливо, перенести трохи двері або ж однією половинкою користуватися. А це друга половина будинку. Тобто сім'я, яка, можливо, з двох поколінь, може мати окремі такі по дві кімнати. Ось це перша кімната, вона дванадцять квадратних метрів. Тут металопластикове вікно, гіпсокартонна стеля з світильниками, ламінат в цій кімнаті. Це кімната більша, шістнадцять квадратних метрів. Вона простора, теж світла, стіни пофарбовані з накатом трафарет, ну ось і подвійні вікна. Підлога тут дерев'яна. Всі меблі залишаються за бажанням нових власників. Вартість всього цього господарства, будинку двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот доларів. З конкретним покупцем гарний торг, як сказали власники. Будь ласка, підписуйтесь за наш труд, ставте нам оцінки, але це ще не все. Ми сьогодні покажемо на прохання багатьох глядачів, підписників і інфраструктуру цього села, адже тут досить цікаве місце, село. А зараз ми ще піднімемося на горище. І щоб переконатися в тому, що облаштування мансардного поверху – це цілком реальна затія. Міцне дерево покрите лаком. Це теж дуже добре видно. Ну, виходимо на вулицю, простуємо Стежкою ми покажемо вам в такому в пішій доступності, як задалеко до центру, і нас просили показати ще і до школи. Ще раз заглядаємо на вулицю, де є цей будинок. Далі переходимо по маленькій кладочці до дороги, такої основної. Тут потічок, коли є, є багато води, дощ чи весною. Стежкою направляємося до траси. Дуже близько магазин один.
З домом є магазин. Прямуємо до школи. Тротуарчик по ліву сторону дороги, широкий, просторий. Дорога хороша. Не ідеальна, але без вибоїн. Далі е, тротуар йде по лівій стороні вулиці. Ну, так, це не дуже, можливо, зручно, але тротуар є, і це добре.
п'ять-сім хвилин неспішної ходи, і ми вже в центрі села. Ми бачимо тут досить цивілізовані переходи вулиці і покажемо вам центр. Він гарний. Село має кілька церков, є нова пошта, є багато магазинів, не тільки продуктові, а і будівельні, наприклад, кафе, гарні розважальні центр. Ось один із них. Це комплекс і для дитячих розваг, і для проведення якихось сімейних свят, ну, як то, наприклад, день народження. Ось таке затишне місце. Це зупинка з центру села і безліч транспорту, який домчить вас до обласного центру буквально за двадцять хвилин. Це школа, про яку просили розповісти, чи далеко школа від того будинку, який ми будемо показувати. Школа буквально, ну, в десяти-п'ятнадцяти хвилинах від того будинку, який ми сьогодні оглядали. Ось ще раз оглядаємо центр села. А це ми вже на, на природі і бачимо сміттєві баки навіть на природі. Сміття немає ніде. Е, річка, де, за, де є можливість купатися, загорати, і лелеченя, яке скоро полетить у вирій. Дякую вам за увагу. Заходьте на наш канал Житло Є і до зустрічі!